Дякую.
Зловживання владою та недбалість на тринадцять мільйонів гривень. Перший заступник начальника комунального підприємства «Київський метрополітен» Валерій Гавриленко зараз під слідством за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Правоохоронці твердять, через нього столична підземка у дві тисячі чотирнадцятому році переплатила понад тринадцять мільйонів гривень за закупівлю потягів російського метровагонмашу.
Фактично ці гроші були втрачені, бо умови контракту росіяни порушили. Нещодавно суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, але відмовився відстороняти його від займаної посади. Про деталі цієї справи давайте поговоримо з керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар» Станіславом Борисом. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Станіславе, поясніть, будь ласка, в чому суть ось цієї справи?
Ну, за попередньою інформацією, яку ми бачимо в засобах масової інформації, повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, це неумисний злочин, тобто злочин без, відповідно, прямого умислу, необережний злочин. І е, з того, знову ж таки, що ми бачимо на сьогодні, то фактично е, в силу того, що в договорах поставки е, товару були зазначені певні штрафні санкції при порушенні строків поставки. І в силу того, що ці строки дійсно були порушені, мені видається, що прописували від шести тижнів до двадцяти чотирьох тижнів, то мали застосовуватися передбачені цими договорами санкції, а саме ну, зменшення, відповідно, вартості усієї поставки. Однак триста шістдесят сьома чому? Тому що керівник на той момент не вжив необхідних дій для того, щоб ця сума все-таки на цю суму штрафних санкцій було зменшено, відповідно, витрати з держбюджету на закупівлю цих, цих товарів.
Пане Станіславе, ми ж знаємо, що у зв'язку із проблемами в роботі метрополітену, з поломкою шести станцій, їх закриттям проводилися обшуки в київському метрополітені. Чи говорить це про те, що слідчі просто випадково знайшли матеріали цієї справи, розібралися в ній і тепер притягують до відповідальності цю людину? Чи це окреме провадження, яке йшло паралельно зі справою про, про підтоплення метрополітену?
Ну, насправді достеменно невідомо, чи саме під час слідчих дій, які відбувалися за цим кримінальним провадженням щодо підтоплення метрополітену, була виявлена така документація, але, скоріш за все, видається, що так. Чому? Тому що навіть за тією самою частиною другої триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України Строк притягнення до відповідальності, термін, складає не більше ніж п'ять років з моменту вчинення кримінального правопорушення. Але тим не менше, до речі, в цьому контексті я також бачив в публічних джерелах інформацію про те, що ще раніше, мені видається, в дев'ятнадцятому чи двадцятому році за цих же обставин, схожих, мабуть, по іншим контрактам, було притягнуто до кримінальної відповідальності бухгалтера Київметрополітена, однак в силу спливу цих строків, п'ять років, з дати вчинення кримінального правопорушення, було звільнено від відповідальності. І я, ну, видається, що і в цьому випадку також, можливо, в залежності від моменту вчинення кримінального правопорушення, буде звільнено директора від відповідальності за це кримінальне правопорушення.
Із посади?
Навряд чи.
Ну, фактично, в подальшому, на сьогодні, бачите, також там ви згадали, що було е, е, обрано запобіжний захід. Правоохоронці просили цілодобовий домашній арешт, суд обрав особисте зобов'язання. Це найменш суворий запобіжний захід.
Угу.
І в той же час правоохоронці подавали клопотання про відсторонення від посади на сьогодні, щоб він не міг, відповідно, підозрюваний впливати на свідків, знищити документи, іншим чином перешкоджати кримінальному провадженню.
Угу.
Але в цій частині відмовили. І відмовив суд, мотивуючи це тим, що на сьогодні є керівник Київметрополітену в складі комісії, яка якраз проводить відновлення, розслідування, що стосується затоплення, і це основне підґрунтя, чому на сьогодні недоцільно його відсторонювати. І в подальшому фактично особу визнається винною, якщо ми говоримо про цю триста шістдесят сьому, якщо вона буде доведена, направлена до суду, особа буде визнана винною у вчиненні цього кримінального правопорушення, однак буде звільнена від відповідальності, тобто від покарання як такого.
Угу.
Тим не менше, це не звільняє від матеріальної відповідальності відшкодувати ті збитки, які були завдані цим кримінальним правопорушенням.
Угу. Пане Станіславе, якщо спливуть от строки, як ви говорите, по цій справі, чи можуть ем, правоохоронці порушити нову кримінальну справу по цим же е, звинуваченням, чи ні? Чи таки вдасться уникнути відповідальності за тринадцять мільйонів гривень? Все-таки немала сума.
Розумію. Фактично, кримінальне правопорушення, кримінальне провадження, воно розслідується за певним фактом. І в даному випадку ми розуміємо, що це факти закупівлі цих вагонів, які відбувалися, ну, припустимо, в дві тисячі п'ятнадцятому році. І, відповідно, якщо буде особа визнана винним, засуджено і звільнена від кримінальної відповідальності в силу спливу цих строків, то за цим ж фактом будь-яке інше кримінальне правопорушення законодавство не дозволяє, ну, будь-яке інше кримінальне провадження і переслідування законодавство не дозволяє.
Угу. Зрозуміло. Ну, будемо щиро сподіватися, що все ж таки у нас правоохоронна і судова система спрацюють так, як потрібно, і ті, хто винуваті в цьому, вони все-таки понесуть своє покарання. Пане Станіславе, ми дякуємо вам, що ви роз'яснили нам деталі цієї справи. Нагадаю нашим глядачам, з нами був на прямому зв'язку Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».